Всім привіт! І з вами Франкенштейн. І ми сьогодні будемо вам показувати наш новий випуск нашої телепрограми. Наше шоу називається «Корисна порада». Спершу, як я вам дещо буду розказувати тему нашого шоу, я хочу вам дещо сказати. Як я опинилася в цій студії? Це зараз ви почуєте і побачите детальніше. Дома у Франки. Так, іде мій комп'ютер. Ось мій вірненький на ліжечку. Нарешті я в своїй спальні. А то я так втомилася із-за цих покупок. Я все рівно собі нічого не купила. Ну час змарнувала. Мій комп'ютерик. Так, нова статейка. Класна порада, як стати популярною. Ой. Ну, все ж таки попробуємо. Тарадам, тарам, тарадам. Так, що там було? М? М. М. Ну що ж, попробуємо. А я популярна. У-у-у.